Ну що ж, дорогі мої маленькі юні друзі, я радий вітати вас на черговій нашій зустрічі, під час якої, Варічка, я буду розповідати вам одну дуже повчальну історію. І так мені хочеться, щоб ця історія закарбувалася у вашому сердечку, і ви її пам'ятаючи, все своє життя з любов'ю відносилися до таких людей, про яких я вам сьогодні і розповім. Але за доброю нашою традицією, перш ніж буде лунати історія, ми з вами зробимо що?
Помолимося.
Помолимося. Тому давайте складемо ручки, дітки, для молитви. Небесний Отець, добрий наш Бог, щиро дякую тобі, що ти дарував нам перевагу бути сьогодні у садочку і слухати гарні повчальні історії. Поблагослови мене, поблагослови діточок і допоможи, Господи, щоб ця історія в подальшому керувала нашим життям і формувала наші взаємовідносини. В ім'я дорогоцінне просимо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отже, моя історія, друзі, сьогодні розпочнеться з розповіді про двох сестричок, які пішли одного разу на прогулянку, і коли вон...
Це я і Софія.
Можливо, хай буде так. Однак звали цих дівчаток, це були дві рідних сестрички Ліза і Віра, але якщо ви хочете Варя і Софійка, ну хай буде так. Отже, вони поверталися з прогулянки додому, і всю дорогу щось вони жваво перемовлялися, сміялися і були наче якимись такими збудженими. Не встигли вони ще й на поріг дому свого вступити, як відразу почали гукати: «Мамо, мамо, йди сюди, щось тобі щось таке смішне розкажемо». І першою почала свою розповідь Ліза. Ну, так звали старшу сестричку. «Мамо, мамо», ледь стримуючи сміх, почала говорити дівчинка. «Ми щойно бачили дуже смішного чоловіка». А Віра їй сказала: «Ні, Лізо, не чоловіка, а чоловічка». І коли вона сказала чоловічка, дівчатка разом ще сильніше, ну, вибачте за слово, зареготали. Да. Мамо, знаєш, він зовсім малесенький. На вигляд йому наче шість або сім рочків, однак в нього вже є вуса і навіть трішечки невеличка борода. Такий він смішний, а на спині в нього величезний горб. Ага, сказала Віра, як у верблюда. Га-га-га. І знову давай вони реготати. І коли мама почула цю їхню розмову дівчачу, ви вже, мабуть, здогадалися, як мама на це відреагувала. І тоді якимось схвильованим, здивованим, зовсім непідходящим до веселого настрою дівчаток голосом мама сказала: Дівчатка, доні мої, ви що, сміялися з людини, яка мала каліцтво? Ну, звісно, що сміялися, сказали дівчатка. І не тільки ми, але й інші діти, що гралися разом із нами. А той маленький чоловічок так сердився, так сердився. <laughs> Да. А ми з нього сміялися. І коли вони вже хотіли продовжити свою веселу, як вони думали, розповідь, мама, навіть трішечки підвищивши свій голос, сказала: «Доньки мої, ви вчинили огидно. Мені вкрай соромно за ваш вчинок». Та чому ж, мамо, а що ж, що ж тут такого? Ніяк не розуміючи своєї помилки, продовжували щебетати дівчатка. І тоді мама сказала: ви ще запитуєте? Ви ще так і не зрозуміли, що поганого ви зробили? Мені і за себе соромно. Мені соромно через те, що я не навчила вас того, як потрібно відноситися до таких людей і як потрібно вести себе при зустрічі з людиною, яка має якесь каліцтво і яка, можливо, не схожа на нас. Уявіть, а якби ви потрапили в якусь аварію. Уявіть, якби з вас почали всі насміхатися. І тоді Ліза, <clears throat> будучи старшою сестричкою і щось почавши здогадуватись, сказала: мамо, ми, ми не подумали, ми не подумали про це. І тоді мама вирішила розповісти дівчаткам своїм одну історію. Історію, яка мала місце давним-давно в стародавній Англії, часів десь дев'ятнадцятого століття. Історію, яка все допомогла дівчаткам зрозуміти і все розставила, да, все розставила на свої місця.
Я би не сміявся з такого чоловіка.
І звали цього хлопчика, про якого мама почала дівчаткам розповідати історію, звали цього хлопчика Іонафан.
Іонафан?
Іонафан, таке в нього дивне ім'я було. І жив він у дев'ятнадцятому столітті в Англії, уявляєте? Це дуже далеко від нас. І треба визнати, що зростав він у дуже гарній сім'ї. Тато і мама, хоча були й простими, не зовсім багатими людьми, але жили вони мирно, тихо, спокійно, любили один одного. Однак, на превеликий жаль, мама захворіла. І як лікарі не піклувалися про неї, на превеликий жаль, хвороба взяла верх, і мама в цього хлопчика померла. І пройшло зовсім, Варічка, небагато часу, зовсім небагато часу пройшло, як загинув і його тато.
А чого загинув?
Уявляєте? Він працював, Адріанчик, він працював у шахті. Знаєте, що таке шахта?
Це коли під землею копають величезну яму, спускаються туди і добувають там вугілля. І ось тато оцього хлопчика Іонафана, він був шахтарем, і він спускався туди під землю. А в ті давні часи про безпеку таких працівників там, на глибині, мало хто переживав і мало хто піклувався. І дуже багато людей, шахтарів, там під землею гинули. Там міг бути вибух газу, або могло б валитися ось оце кам'яне вугілля на голову, або вони взагалі могли там заблукати в тих підземних тунелях. Дуже багато людей в той час гинуло. Це дуже була небезпечна професія. І ось, на превеликий жаль, тато Іонафана також загинув. Що йому було робити, цьому маленькому самотньому хлопчику? Йому тоді було лише вісім з половиною рочків, уявляєте? Він зовсім ще був маленький. Однак він не залишився сам. Треба визнати, в тому місті, де він жив, в тому місці був великий дитячий будинок. І Іонафана, бачачи, що він залишився один без тата і мами, його забрали у дитячий будиночок. І він там був, жив, кормили його, одягали. Однак, треба сказати вам, що діти довго в цих дитячих будиночках так, ну, не жили. Е, дуже скоро, коли вони трішечки підростали, туди приходили люди і забирали цих дітей собі у родину. Але не подумайте, що їх забирали для того, щоб любити і про них піклуватися. Зовсім ні. Найчастіше діти, на жаль, найчастіше дітей забирали просто для того, щоб вони у багатих будинках, ну, працювали і допомагали господарям по господарству. Тобто це такі собі малесенькі робітники були, які допомагали людям по господарству. Поняли, да? І от коли наш Іонафан підріс, і йому вже виконалося десь десять років, він був вже трішечки крепшим, за ним також прийшов один чоловік і каже: мені потрібен один хлопчина, <clears throat> щоб допомагав мені. Іонафан погодився піти з ним. Все ж краще в чиїсь сім'ї, чим у дитячому будинку, правда? Однак він навіть не здогадувався, на яку важку роботу пошле його цей недобрий чоловік. Він його взяв навіть не для роботи в себе вдома, а для того, щоб він працював у його шахті. Так, і вже з десяти років Іонафан почав працювати важкою працею у шахті. Зранку до вечора він добував вугілля, а ввечері, коли приходив додому, він ще й по господарству клопотався.
Дати худобі поїсти, позамітати, поприбирати, поскладати іграшки, <clears throat> які розкидала донька цього господаря. Кормили його мало. Одягався він у дуже бідний одяг, йому було досить часто холодно. І ось одного разу Йонафан сильно застудився, розказує мама. Він почав кашляти, почувався дуже зле, швидше за все в нього піднялася температура. У вас когось була температура висока? Хтось хворів хтось із вас, діти? Як ви почувалися, коли вам, коли ви хворіли? Правда, неприємно? А так от дивіться, Іонафан взяв і захворів. І так йому було зле, так він недобре почувався, так йому було холодно, що він одного разу наважився підійти до каміна, щоб хоча б трішечки зігрітися. І в цей час, в цей момент, донька господаря, зла і невихована, зарозуміла дівчинка, що сили Іонафана відштовхнула від каміна. «Йди геть звідси», – сказала вона. І Іонафан, не очікуючи, що вона його штовхне, впав і якось впав так недобре на спину, що пошкодив собі хребет. Уявляєте? Йому було тоді, як я вже казав, лише десять років. І батько дівчинки не сильно то й хвилювався, що у Іонафана почала боліти спина. <clears throat> А Іонафану все тяжче і тяжче. З кожним днем спина його боліла все сильніше і сильніше. Настав день, коли він вже навіть ходити сам не міг, без того, щоб не опиратися і не триматися за стінку. Уявляєте? І тоді батько цієї дівчинки, який взяв його, подивившись на нього, сказав: навіщо мені такий працівник? Його тільки корми, дарма, одягай, а толку з нього і ніякої віддачі немає. І він, недовго думаючи, взяв і просто повернув його назад у дитячий будинок. Уявляєте? Не виявивши ніякої підтримки. Да. А у самого Іонафана біль в спині з часом пройшов. Боліти перестало йому. Однак спина в нього почала вигинатися, і на спині почав рости великий горб. І хлопчик зовсім перестав рости, тільки горб ставав з кожним роком все більшим, більшим і більшим. І він так і залишився маленьким карликом, ще й з великим горбом. У дитячому будинку він навчився читати і писати. І що найголовніше, знаєте, він полюбив читати Біблію. І саме Біблія на все життя стала його найдорожчою і найулюбленішою книгою, так? Іонафан знав на пам'ять майже всі місця священного писання і з великою любов'ю розповідав людям. А люди також полюбили Іонафана. Бувало, він виходив у місто, сідав на таку маленьку табуреточку і просто розповідав людям все, що написано в Біблії. А люди збиралися навколо нього і слухали, слухали, слухали всі історії, які він розповідав. І ніхто не помічав ані його горбу, ані його костилів, які лежали поруч із ним. Всі бачили тільки його добре серце і добрий характер. Багатьом він допоміг знайти правильний шлях, багатьом допоміг і підсказав, як подолати спокусу. І ось одного разу, слухайте, дуже цікаво, одного разу Йонатана запросили в спеціальний притулок, де останні свої дні проводили дуже хворі люди, які ось-ось уже мали від своєї хвороби померти. Одна жінка, яка помирала, вона покликала Іонафана для того, щоб з його вуст почути слова про Ісуса. Вона знала, що залишилося їй жити дуже мало. І вона хотіла, щоб Іонафан їй розповів про Ісуса Христа, про те, як Ісус прощає гріхи людям. І вона каже, покличте до мене отого проповідника горбатого, Іонафана, я його хочу послухати. І коли Іонафан, уже старший чоловік, сивоголовий, коли він війшов у ту лікарняну палату, він відразу цю жінку впізнав. І знаєте, хто це була ця жінка? Це була жінка, яка колись, будучи ще маленькою дівчинкою, штовхнула його біля каміна, і за... через це він пошкодив собі спину. І ви знаєте, коли він впізнав її, жінка також впізнала його. І вона, плачучи крізь сльози, вона просила вибачити її за те, що вона спортила все життя Іонафану. І знаєте, що я вам скажу? Він зовсім і не сердився на неї. Він з нею довго розмовляв, довго розмовляв. І коли мама цю історію дівчаткам розповіла, дівчаток також на очах були сльози. Невже, невже він вибачив її, казала Ліза. А мама розповідала дівчаткам. Дівчатка, він лише, не лише її вибачив, він ще й виявив до неї всю належну доброту. Він полюбив її. І знаєте чому? Все тому, що він знав, як сильно Ісус любить кожного із нас. Отака от, діти, історія. І скажу вам відверто, що Іонафан потім, він називав ось цю зустріч з цією жінкою, яка колись штовхнула його, найбільшою своєю нагородою. І почувши цю історію, цю розповідь, сестрички гірко жалкували про те, що вони насміхалися із такої людини. А мама, відкривши Біблію потім, на завершення цієї розмови прочитала слова із книги приповісток Соломона. Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а хто ласкавий до вбогих, той блаженний. Написано в Слові Божому. Або ось іще такі слова. Хто тисне нужденного, той ображає самого Творця, а хто милостивий до вбогого, той його поважає. Тому, дітки, пам'ятайте, Ми повинні з усією любов'ю і повагою відноситися до людей, які зазнали якихось ран або якогось каліцтва. І якщо у вас є можливість, завжди таким людям допомагайте. Бо Бог каже, що допомагаючи таким людям, ви допомагаєте начебто самому Господу Богу.